Вітаю! Сьогодні розглянемо цікаву задачу. Прочитайте її умову, поставте відео на паузу, прочитайте умову і спробуйте самостійно розв'язати. Далі вже буду розв'язувати і пояснювати цю задачу я. І так, як розв'язати таку задачу? Ну, почати потрібно з найменших чисел, для того, щоб мати більше простору для обчислень. Давайте в вершинах цього трикутника і поставимо наші найменші числа, а саме 10, 11 і 12. Ну і тепер, відповідно, нам ще треба використати 13, 14 і 15. В парі чисел найменший, ну, наприклад, 10 і 11, нам треба взяти найбільше число 15. Відповідно, наступна по величині пара у нас виходить 10 і 12. Значить, тут буде у нас 14. І наступна остання пара 12 і 11, тут буде 13. Отже, по кожній стороні трикутника у нас виходить 36. Все, задача розв'язана.